До того, як любов у світ прийшла і теплим сяйвом хаос освітила, в нім плавала планет незмінна сила.
Любов, то що це може бути? А як любов, то що ж таке вона? Добро, та ж в ній скорбота нищівна.
Що кожна людина має свою половинку. Ходять вони по світу, шукають одна одну. Коли знайдуть – щасливі, коли ні, співає, тужить скрипка.
Догорає небокрай і злітає жовтий лист. Моя печаль.
Радощі й муки кохання кличуть до творчості.
Тривоги й хвилювання шукають рятунку у слові.
І скільки існує людина, пишеться книга любові.
Мені здається, може.
Вечірній час, коли кругом сповите все глибоким сном. Я любий голос відчуваю, тебе кохаю, і я благаю, обізвись, прилинь до мене в сні приснись.
Померкнуть смолоскипи перед нею, і світить вродою вона своєю. На щоках ночі діамант ясний, у вусі мавра скарб цей дорогий. І для землі, і для життя сія, вона омріяна любов моя. Її оточують прекрасні дами, вона ж між них голубка між галками. Коли танок скінчиться вже саму, за ніжну ручку я її візьму. І щастя неземне тоді відчую, чи ж я коли любив, чи ще люблю я. О ні, зрікайтеся, брехливі очі, не знали ви краси до цієї ночі.
Лише твоє ім'я, мій ворог лютий, а ти це ти, а зовсім не Монтеккі. А що ж Монтеккі? Та що так зовуть лице, плечі, ноги, груди і руки, або якусь іншу частину тіла. О, Ромео, навіщо ти, Ромео?
Кохання написано багато, адже це невичерпне почуття, і воно існує в душі людини доти, доки б'ється її серце.
Згаси мій зір, я все ж тебе знайду, згаси мій слух, я все ж тебе почую.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра і навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра і назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. І сьогодні, і завтра, і назавжди ти залишишся в серці моїм.
Бажаю вам тільки щастя, і охоче купив би його ціною свого. Я вважатиму себе вельми винагородженим, коли знатиму, сприяв вашому поверненню до щастя.
Шіллер коханій.
Ви могли би бути щасливою без мене, але ніколи не могли би бути нещасливою через мене.
На люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать.
Ти плачеш, мавко?
А ти хіба ніколи не плакала, русалко?
О, як я заплачу на малу хвилину, повинен хтось сміятися до смерті.
Червону троянду дарую я вам, не знаю, чи стріну вас знову. Ця квітка для вас, але серце моє.
Буває немилосердним і жорстоким, ставлячи на шальки терезів долі закоханих.
Русявого волосся прядка, не муч мене і не неволь, а в тебе чи жива ще згадка про спліт химерних наших доль? Монмартр, отель і ти, мов мрія, тут тихий шепіт перебіг. Я пам'ятаю день, коли я переступила твій поріг.